Добрий ранок, мої друзі! Сьогодні запрошую вас на заняття з малювання. Пригадайте, що ми робили минулий раз? Ми з вами познайомились із професією художника. Сьогодні пропоную вам більш детально познайомитись із матеріалами, яким працює художник. Готові? То будьте уважні. Погляньте, дітки, які матеріали сьогодні у мене знаходяться. Водичка, скляночка з водичкою і папір, аркуш. Так, давайте поглянемо на ємність із водичкою. Привітаємось із нею. Яка вона? Водичка чиста, прозора, холодна чи тепла? Доторкніться. Тепла. Погляньмо на папір. Він який? Чистий, білий. Я вам пропоную покласти руки на аркуш паперу. Він прохолодний, гладкий, спокійний. У ручках наших він згинається, шурхотить. Про щось нам шепоче. Давайте прислухаємось, про що він мріє. А мріє наш аркуш зустрітися іще з одним обладнанням. Погляньте, з ким же хоче зустрітися мій аркуш. Це пензлик. Давайте розглянемо його. Пензлик – це справжнє диво художника, це його чарівна паличка. І він справді як живий. Справжній художник завжди почує, про що мріє його пензлик. Візьміть його трьома пальчиками руки за дерев'яну частину. Ця дерев'яна частина колись була гілочкою дерева. Далі є металева частинка, наче комірець, воротничок. І на кінчику пухнастий хвостик був колись то шерстю білочки. Спробуйте доторкнутися. Який він? М'ягенький, так? Приємний.
Так, пензлик з нами привітався. Далі пензлик хоче привітатися із водичкою. Давайте подивимось, як пензлик буде себе поводити. Обережно занурюємо ворсисту частинку пензлика у водичку. Він пухнастий, а у водичці, погляньте, вийшли бульбашки повітря. Так, намокла вся-вся щетинка. Піднімаємо. Всі ворсинки пензлика стали щільно прилягати один до одного. Так? Пензлик наш вже не пухнастий. Давайте подаруємо цей водяний привіт нашому аркушу. Чи може пензлик подарувати аркушу водяний привіт? Ставимо пензлик і проводимо. Чи залишається слідочок? Погляньте. Який настрій пензлик мокрий дарує аркушу? Він стає вологим, блискучим і посміхається. Спробуємо з вами сухим, пухнастим пензликом подарувати настрій аркушу. Чи залишається настрій? Ні. Давайте ж веселий гарний настрій вологим пензликом подаруємо нашому аркушу. Погляньте, мій аркуш почав нам посміхатися. Просто пензлик подарував йому настрій водички. Чи запам'ятали ви, як називається дерев'яна паличка із ворсом білочки? Пензлик, молодці! Що любить пензлик для своєї роботи? Обов'язково водичку. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!